Доброго вечора. Давайте подивимося ситуацію по місту Дніпро. Візьмемо період із 27 січня, завтрашнього вихідного, по 4 лютого. Так, глянемо загальні енергії. Хочу нагадати про те, що більш докладні прогнози, так, на декілька діб є завжди у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю Тіктоку, на моєму Ютубі також є збережені прогнози. Давайте подивимося, так, що по місту Дніпро. Місто готове до роботи захисної системи. Як не крути, яка активність не є, а захист може відпрацьовувати, так, і тривожність, вона нікуди не дівається, тому що, в принципі, ситуація особливим чином не змінюється. Місто Дніпро, активні важкі енергії можуть також бути присутні на цьому тижні. От, тому треба дуже уважно віднестися до попереджень, так, та до того переміщення, яке може бути. Достатньо може бути активно, от, неспокійно. Загальна енергія, така ось напруга, агресія, залежність. Тобто місто знаходиться у великій енергетичній такій напруженості, скажімо так. Можуть бути наслідки в темний період доби на протязі цього тижня, так, з 27 по 4, так, трошки більше тижня. Тому, будь ласочка, зверніть на це увагу. Може бути не зовсім спокійна ситуація. Давайте подивимося ще тут. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро. Втрата ресурсів мені іде. От, переміщення у повітряному просторі, провокації, які направлені на ресурсні якісь об'єкти. Також мені підпадають під напругу навчальні заклади, лікарні. Будьте дуже уважні. Можуть бути наслідки. Так, я поточнюю, перепитую, можуть бути наслідки на цьому тижні. Мені йдуть якісь такі повторювані події по активності, тобто, як наче планують, дуже активно планують, ось. І є ресурси, наче на відпрацювання, на захист, ось. Але через якісь маніпулювання від ворогів дуже важко вчасно зреагувати на ту активність, яка може бути. Загалом, ну, ситуація достатньо напружена і бажано бути готовими емоційно і фізично, так, мати укриття.